Як представники футболу Південної Америки мусять нам продемонструвати трохи більше, ніж просто футбол. Судячи з усього, це те, що ми сьогодні з вами отримаємо. Аргентина – очевидний фаворит цього протистояння, жодних сумнівів в цьому немає. Але при цьому Парагвай за такої атмосфери, за такої підтримки, за таких останніх результатів сто відсотків не збирається здаватися. Закидання на Лаутаро Мартінеса, він обробляє м'яч донизу, пробиває по воротах, м'яч у сітці. І тепер наші погляди звернені до лайнсмена. Чуємо ми свисток арбітра, бачимо прапорець асистента рефері. Він свій прапорець підіймає. Положення поза грою фіксує у Лаутаро Мартінеса. І ще раз дивимося за цим перехопленням. Лаутаро Мартінес, перпендикуляри, опущені лінії проведені. Червона лінія. Це Лаутаро Мартінес, синя лінія. Це Густаво Гомес. І, звісно, це погодьтеся цікаво бачити ось в режимі реального часу, як ці всі лінії малюються. Лаутаро Мартінес опустив м'яч донизу лівою ногою, відразу пробиває капітан, капітан Інтернаціонала. І тепер повністю всю атаку продивляються на варі, чи не було порушення, порушення правил від аргентинців. Фолу немає. Положення поза грою немає. Залишається тільки підтвердити, що цей гол чистий. І рефері вказує на центр поля. Збірна Аргентини веде в рахунку один нуль. Лаутаро Мартінес. Лаутаро потрапив в список претендентів на золотий м'яч і вважає, що його сьоме місце підсумкове це трохи не відповідає тому рівню футболу, який він демонстрував. І Лаутаро Мартінес не словом, а ділом підтверджує, як він хоче покращувати свої позиції у наступному сезоні, в наступному році. Енцо Фернандес віддає чудовий асист, своєчасну передачу. Підсікає м'яч над суперниками, чітко на хід Лаутаро. І знову Дієго Гомес, який приніс Парагваю перемогу над Бразилією. Навіс від нього, удар по воротах, м'яч поперечину влучає. І відбивають аргентинці. Ось це так шанс у господарів. Шанс абсолютно гольовий. Але не вдається і ним скористатися, не вдається реалізувати цей момент. Ще одна подача. Закидання до штрафного майданчика. Навіс з флангу. Удар по воротах, падіння через себе. А ось це вже гол Антоніо Санабрія. Виходить сьогодні в стартовому складі збірної Парагваю. І на домашньому полі, тоді, коли команда поступається в рахунку, рахунок цей зрівнює.
Скільки всього Антоніо Санабрії довелося пройти. Його не взяли на Копу Америки, його звинувачили в тому, що він не хоче приїздити в збірну. Перед матчем проти Аргентини він сказав, це все вигадки, це все брехні. Виходить сьогодні в старті. І ось яким шедевральним забитим м'ячем відзначається. Те, що не зміг зробити Альмірон, те на його очах робить Санабрія. Неймовірний удар. Навіс правого флангу. І Ніколас Отаменді Санабрії завадити не зміг. Густаво Веласкес. Правий захисник подає. Веласкес, що номінально центр Б. На них треба дивитися і необхідно давати можливість проявити себе. Мессі розвертається, м'яч від нього відскакує. Але відскакує так, що дуже навіть перспективно це виглядає. Удар по воротах і над поперечиною. М'яч летить. Хапається Мессі за голову. А рефері дає зрозуміти, що кутового призначати не хоче. Удар від воріт для Парагваю. Цей розворот від Лео Мессі був не таким. Від нього пас до чужого штрафного майданчика. Підбирання залишається за господарями. Але тиск, але пресинг від присутній. Фернандес вибиває м'яч у фланг. Перехоплення від аргентинців. Вдається їм заволодіти м'ячем. Родріго де Поль. М'яч у нього в ногах. Де Поль на Лаутаро Мартінеса. Лео Мессі лівою м'яко підсікає в штрафний майданчик. І не вдається з цією передачею зустрітися. Не вдається м'яч обробити Хуліанові Альваресу. Цього разу Парагвай встояв. Офсайду не було. Не було і близько. Альварес торкнувся. Таким статусом він володіє. О, а в нас нарешті є можливість повторі подивитися на ось цей от удар головою. Густаво Гомес. І як йому відлягло від серця тоді, коли команда в підсумку дуже швидко забила. Густаво Гомес міг стати просто антигероєм цього матчу для збірної Парагваю в квадраті, а може навіть в кубі. Та до свистка на перерву ще є можливість якійсь команд вирватися вперед. І зараз Альмірон на перехопленні грає. У нього є підтримка від партнерів. Альмірон тягне м'яч сам, пробиває лівою рикошет від захисника. І Дібу Мартінес забирає м'яч до рук. Мікель Альмірон сміхається, але зрозуміло, що не від радості. Це усмішка розчарування від того, що цим моментом, який він сам для себе створив, скористатися не вдалося. Ну як створив? Співавтор Науель Моліна. Ромеро вперед, передача проходить від нього. Мессі, ліворуч є партнер. І пішов м'яч на нього. В штрафному майданчику збірної Парагваю небезпечно, але до удару не доходить. Є можливість виконати простріл і м'яч в руках у Гатіто Фернандеса. Передача Лео Мессі перехоплена Хуліан Альварес. М'яч підібрав. Простріл від нього, але простріл, який завершується тим, що м'яч до рук забирає воротар. Другий тайм.